Всім привіт! Мене звати Наталя і вітаю вас на каналі. Сьогодні я з вами хочу обговорити, так, власне, обговорити нещодавно заяву німецького політика стосовно українських чоловіків в Європі. Що ж це була за заява, я скажу буквально за декілька секунд. А зараз хочу нагадати, будь ласка, підпишіться на наш канал, а також поставте лайк цьому відео, це дуже допомагає розвиватися. Отож, сьогоднішнє відео я хочу присвятити нещодавній заяві Родеріха Кізеветера. Якщо ви знаєте, про що я буду говорити, якщо ви знаєте, про що йде мова, тому що новини, в принципі, вже декілька днів, будь ласка, йдіть зразу в коментарі і залишайте там свою думку, чи ви підтримуєте цього німецького політика, чи ви категорично проти. Якщо ж ви ще не знаєте, то прошу слухати далі. Тож нещодавно Родеріх Кізеветер заявив, що в принципі в Європі проживає близько 600 тисяч українських чоловіків призовного віку. Вони там проживають згідно директиви про тимчасовий притулок для українців. З тих 600 тисяч 220 живуть в самій тільки Німеччині. І враховуючи теперішню ситуацію в Україні, затяжну війну, і ці чоловіки могли би поповнити Збройні сили України або ж допомагати у відбудові міст, які постраждали внаслідок бойових дій. Тобто політик досить високого рівня, можна зробити висновок, що він вважає, що це є несправедливо, що така велика кількість українських чоловіків зараз є в Європі, в той час як якби їхні плюс-мінус ровесники воюють на фронті. Тема, звичайно, дуже чутлива, і мені би дуже цікаво було почути вашу думку стосовно цього. Будь ласка, зайдіть в коментарі і напишіть, чи ви підтримуєте подібні ідеї, чи ставитеся навпаки негативно до них. Якщо повернутися до того, наскільки ця новина викликала резонанс, то, можливо, з юридичної точки зору це більше як хайп, тому що згідно цієї директиви про захист, що чоловіки, що жінки, незалежно від віку, мають однакові права на захист і ніхто нікого не може якби вислати за межі Європейського Союзу в Україну, допоки там ведуться бойові дії. Ну, принаймні зараз ця директива є ще чинна і не виглядає, що якісь правила будуть мінятися. Це є раз. Друге, що цікаво, що ця новина, звичайно, вона обговорювалася в українському суспільстві, ну, тому що це напряму нас стосується, але про неї найбільше говорили, власне, не там якісь європейські засоби масової інформації там, чи американські. Тобто англійською мовою взагалі якби обговорення важко знайти.
Зате дуже багато російських ЗМІ писало на цю тему і, звичайно, в ключі своєї там пропаганди, і нічого там в них не міняється. Заголовки були щось на кшталт, що німці сформують там 10 батальйонів з українців і відправлять їх вбивати росіян. Підсумовувати таку новину, напевне, немає чим, тому що питання є таке досить відкрите і обширене. І тому я, власне, попросила, щоб ви прокоментували і сказали свою думку. І через 5 днів я хочу підбити підсумки, скільки людей підтримують таку ідею, а скільки висловлюються проти неї. І результати я оголошу в себе на каналі. Щиро вам дякую, що додивилися. Ще раз нагадую про підписки і лайки. До зустрічі в наступному відео. Па-па!